У Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Гончара відбувся тренінг «Не потони в інформаційному дощі». Мета заходу – дати базові знання та навички у сфері мас-медіа та ознайомити учасників з різними видами маніпуляцій і пропаганди у засобах масової інформації. Загалом у ньому взяли участь близько п'ятнадцяти бажаючих різного віку та професій. Нині, кажуть організатори, у зв'язку з непростою ситуацією в державі тема актуальна.
Тема наразі дуже актуальна, тому що в наш час всі війни починаються з інформаційних воєн, і ми зараз опинилися в центрі такої інформаційної війни, і Україна в світлі останніх подій стала темою мас-медіа різних країн, і в інформації, в тому, що в тих матеріалах, які пишуть, ми бачимо, що є не просто інформація, інформування, а є і пропаганда, фейкова інформація. Тобто, щоб, для того, щоб ми не жили в цій викривленій фейковій реальності, ми повинні навчати громадян, щоб вони були стійкими до дезінформації.
Сегодня мы проводим уже второй тренинг по медиаграмотности для э, наших користувачів, наших э, читателей. И надеемся, что и, на, и дальше, с, уже в следующем году мы повторим и будем проводить такие тренинги.
Світлана Петренко, учасниця тренінгу, працює молодшою сестрою у лікарні. Говорить, на таких заходах вперше, але теми, які вони обговорюють, важливі і корисні. Адже щодня кожен може стати заручником недостовірної інформації, яку зустрічають у ЗМІ.
Навіть в такій посаді, на такій посаді важливо відрізняти, от де тобі лапшу на вуха вішають, а де дійсно говорять правду.
Організатори зазначають, наступний тренінг відбудеться у січні.